Посвідчення має бути біля інспектора.
Ви на посту чи ні, шановний інспектор?
Номер значка де є?
Номер значка, будь ласка.
Значок закритий.
Відкрийте значок, будь ласка.
ХМ 0070.
Ви вже в мене його переписували і знімали, у вас повинно бути відео.
Якщо переписували і знімали, то не умнічайте.
Ні, та ми не сваримося. От у вас значок видно, інспектор значок видно, все нормально, голос не...
Видно, гарно.
А цей значок сховав і починає повишувати голос. Зараз ми вам розкажемо. На безпричинну зупинки напишемо на вас заяву, і тоді будемо говорити в прокуратурі далі. Будемо писати, звісно, ви наглієте. Так, ми маємо повне право, будемо писати. А посвідчення чого машину пішов? Посвідчення має бути біля інспектора. Де він пішов? Обнагліє до ручки. Ви на роботі чи ви на курорті?
Так, Назар, тако, 5 хвилин. Чому ми стоїмо? Ми їдемо, ми спішимо.
Причина зупинки. Ні, це не причина зупинки. Причина зупинки — фото, відео, докази, будь ласка мені. Показуйте мені. Так, так, так. Костемський Владислав Вікторович. Дійсно до 18.02.2017.
Дійсно?
Прапорщик міліції. Так, так, добре. Нічого більше не треба, але треба посвідчення з собою носити біля себе.
Немає в кармані, бронежилет.
Ну то що я вам зроблю? Хай вам жінка пришиє, як ви не маєте карманів.
Куди мені пришити?
Не знаю, не знаю, хоч на кашці. Покажіть мені фото, відео, докази, що я їхав з такою швидкістю, назвіть мені причину зупинки. Коректно, тоді Ні, це не причина зупинки.
Причину зупинки поясню.
Я хочу фото, відео, доказів, що це я їхав.
Фото, відео, докази будемо розмовляти пізніше.
Ні, ми будемо розмовляти зараз. Ви зараз незаконно мене зупинили. 12 причин зупинки, шановний інспектор. Я зараз на вас заяву напишу на безпричинну зупинку, тоді будемо говорити далі в прокуратурі. Як ви виконуєте свої обов'язки, не носите з собою посвідчення.
Як ви спілкуєтеся з водієм?
Як ви спілкуєтеся з водієм?
На ти?
І зразу хамите. Показуєте фото.
У нас чотири свідка є.
У мене чотири свідка в машині і фото, відео, докази.
І будете розмовляти потім по-іншому, шановний інспекторе.
Хай їде, щасливої дороги.
Дуже вам дякую, що нас затримали.
Дякую.